Діяння апостолів, розділ п'ятнадцятий. Тим часом деякі, що прийшли з Юдеї, навчали братів: «Коли ви не обріжетеся за звичаєм Мойсея, не зможете спастися». По чималій суперечці та змаганні Павла і Варнави з ними, вирішено, щоб Павло і Варнава і деякі інші з них пішли в цій справі в Єрусалим до апостолів і старших. Тож вони, виряджені церквою, проходили через Фінікію і Самарію, розповідаючи про навернення поган, і чинили всім братам велику радість. Прибувши ж у Єрусалим, вони були прийняті церквою, апостолами та старшими, і оповіли, що Бог зробив через них. Та деякі з секти фарисеїв, що були увірували, встали, кажучи, що треба їх обрізати та наказати, щоб берегли закон Мойсея. От і зібралися апостоли та старші, щоб розглянути цю справу. По довгій суперечці встав Петро і до них промовив: «Мужі, брати, ви знаєте, що вже віддавна Бог вибрав був мене між вами, щоб погани з уст моїх чули слово Євангелії і увірували. І серцевідець Бог засвідчив їм, давши їм Святого Духа, як і нам, і не вчинив ніякої різниці між нами та між ними, очистивши вірою серця їхні. Чого ж ото тепер спокушаєте Бога, бажаючи накинути учням на шию ярмо, якого ні батьки наші, ані ми не здоліли нести? А втім, ми благодаттю Господа Ісуса віруємо, що спасемося так само, як ті». Затихла вся громада і почала слухати Варнаву та Павла, як вони розповідали про ті знаки та чуда, що їх Бог учинив був через них між поганами. А як вони замовкли, озвався Яків і мовив: «Мужі, брати, вислухайте мене. Симон розповів, як Бог спершу навідався до поган, щоб узяти з-поміж них народ для імені Його. З тим згоджуються і слова пророків, як написано: А після цього я повернуся і відбудую намет Давида занепалий, а його руїну відбудую і знов його поставлю, щоб решта людей Господа шукала, і всі народи, на яких призване ім'я моє, каже Господь, що чинить це йому відоме споконвіку. Тому я думаю, що не треба турбувати тих із поган, що навертаються до Бога, але їм приписати, щоб стримувалися від нечистот ідольських, від розпусти, від задушеного та від крові. Мойсей бо здавен-давна має по містах своїх проповідників, що його читають у синагогах щосуботи. Тоді апостоли і старші разом з усією церквою схвалили вибрати кількох з-поміж себе і послати в Антіохію з Павлом та Варнавою Юду, званого Варсавою, і Силу, мужів-проводирів поміж братами. Вони написали і доручили через них ось що. Апостоли і старші, брати ваші, братам з поган в Антіохії, Сирії та Кілікії. Привіт! Через те, що ми чули, як деякі з нас, вийшовши без нашого доручення, потурбували вас словами та схвилювали ваші душі, то ми й постановили однодушно вибрати мужів і їх до вас послати, разом з любим нам Варнавою та Павлом, людьми, що душі свої віддали за ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Отож ми вислали вам Юду і Силу, і вони усно викладуть те саме. Подобалось бо Святому Духові і нам ніякого більше не складати на вас тягару, крім цього необхідного: стримуватися від ідоложертвеного м'яса, крові, задушенини та розпусти. Ви добре зробите, коли будете берегтися цього. Будьте здорові. Посланці ж прийшли в Антіохію і, скликавши громаду, доручили листа, а вони, прочитавши його, зраділи тією втіхою. Юда та Сила, які й самі були пророки, втішили і скріпили братів частим словом. По деяким часі брати відпустили їх у мирі до тих, що їх вислали. Сила задумав зостатися там. Павло ж з Варнавою лишилися в Антіохії, де вони з багатьма іншими навчали та звіщали слово Господнє.
По кількох днях Павло промовив до Варнави: «Повернімось і відвідаймо братів у кожному місті, в яких ми були, звіщали Господнє Слово, щоб довідатися, як маються». А Варнава хотів узяти з собою і Йоанна, прозваного Марком. Та Павло вважав ліпше не брати з собою того, хто відлучився від них у Памфілії, і не пішов був з ними на роботу. І виникла гостра суперечка, так, що вони розстались. Варнава взяв із собою Марка і відплив до Кіпру. А Павло, вибравши Силу, рушив у дорогу, переданий братами Господній благодаті. І проходив він через Сирію та Кілікію, зміцняючи церкви. Перше послання до Коринтян, розділ другий. Та я, коли прийшов до вас, брати, не прийшов звіщати вам свідоцтво Боже високомовними словами, чи то мудрістю. Ні, я вирішив не знати нічого іншого між вами, як тільки Ісуса Христа, і то розіп'ятого. Я був у вас немічним, лякливим, увесь тремтів, та й слово ж моє і проповідь моя були не в переконливих словах мудрості, а в доказі духа та сили, щоб ваша віра була не в мудрості людській, а в силі Божій. Ми ж говоримо про мудрість між досконалими, не про мудрість цього віку, ані про мудрість князів цього віку, що загибають, але говоримо про мудрість Божу в тайні, закриту, що її Бог призначив перед віками нам на славу. Її ніхто з князів цього віку не спізнав, бо коли би спізнали, то не розп'яли б Господа слави. Але як написано, чого око не бачило і вухо не чуло, що на думку людині не спало, те наготував Бог тим, що його люблять. Нам же Бог об'явив це Духом, бо Дух досліджує все, навіть глибини Божі. Хто бо з людей знає, що в людині, як не дух людський, що у ній? Так само і того, що в Бозі, ніхто не знає, крім Духа Божого.
Ми ж прийняли не духа світу, а духа, що від Бога, щоб знати, що нам дароване від Бога. Про це ми і говоримо не мовою, якої нас навчила людська мудрість, а якої навчив Дух. Духовні речі духовними словами подаючи. Тілесна людина не приймає того, що від Духа Божого походить. Це глупота для неї, і не може вона його зрозуміти, воно бо духом оцінюється. Духовна ж людина судить усе, а її ніхто не судить. Хто бо спізнав розум Господній, щоб він його навчив? Ми ж маємо розум Христовий. Псалом сто десятий. Сказав Господь владиці моєму: засядь праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх тобі під ніжком. Жезл твоєї сили Господь простягне з Сіону. Пануй посеред ворогів твоїх. З тобою володарство, відколи ти народився у святій оздобі. Перед зорею я зродив тебе, неначе росу. Клявся Господь, і каятись не буде. Ти, єрей, повіки, на зразок Мелхіседека. Господь по правиці у тебе, розіб'є царів у день гніву свого, судитиме народи, повно трупу, розіб'є на землі голови по всіх усюдах. З потоку питиме в дорозі, тому він голову підніме. Книга Проповідника, розділ четвертий. І знову побачив я всі утиски, що кояться під сонцем, пригноблені в сльозах, а утішителя немає. Від рук гнобителів насильство, а втішника немає.
І проголосив я мертвих, що вже вмерли, щасливішими від живих, які ще живуть, а ще ліпшим від одних і других того, який ще не жив, тож і не бачив лихих діл, що діються під сонцем. Помітив я також, що всякий труд, що всяка в ділах спритність, то тільки обопільна заздрість, це теж лиш марнота і гонитва за вітром. Дурний складає руки і їсть власне тіло. Ліпша повна жменя спокою, аніж дві пригорщі, повні труду та гонитви за вітром. Бачив я ще іншу марноту під сонцем. Людина собі самотня, нікого другого немає, ні сина в неї, ані брата, а праці її нема краю, очі її не насичуються багатством. Для кого я працюю та позбавляю себе щастя? Це теж лиш марнота і лихий клопіт. Двом ліпше, ніж одному, вони бо мають ліпшу користь із своєї праці, бо як упадуть, один одного підніме. Горе ж одному, як упаде, і нема нікого, щоб його підвести. Так само, як лежать удвох, їм тепло, одному ж як зігрітись? Наскочить на одного хтось, удвох проти нього стануть. Троїста нитка не так хутко рветься. Ліпший юнак убогий та розумний, ніж цар старий та дурний, що вже не годен слухати поради. Він бо із тюрми виходить царювати, дарма що в його царстві народився убогим. Бачив я всіх живих, що під сонцем ходять, як вони коло юнака, коло другого товпляться, що мав на його місце стати. Безліч було народу, усіх тих, котрим він передвів. Та ті, що прийдуть потім, не будуть ним раді. Це теж марнота і гонитва за вітром. Вважай на свої ноги, як ідеш у дім Божий, приступай слухняно. Це ліпше, ніж коли дурні приносять жертви. Вони бо не знають, що вони зло чинять.
Книга пророка Даниїла, розділ п'ятий. Цар Валтасар справив великий бенкет для тисячі своїх вельмож і в їх присутності пив вино. На підпитку вже трохи звелів Валтасар принести золотий та срібний посуд, що Навуходоносор, його батько, забрав був з Єрусалимського храму, аби пили з нього цар, його вельможі, його жінки та його наложниці. І принесено золотий та срібний посуд, забраний з храму Божого, що в Єрусалимі, і пили з нього цар, його вельможі, його жінки та його наложниці. Пили вино і славили богів золотих, срібних, мідяних, залізних, дерев'яних та кам'яних. Під ту ж хвилю з'явилися пальці людської руки і заходилися писати навпроти свічника на вапні стіни царського палацу. І цар уздрів кінцівку пишучої руки. Відразу ж змінився цар з виду, його думки стривожили його, суглоби його криж ослабли, і коліна його зударялись. І кликнув цар голосно, щоб привели чародіїв, халдеїв та звіздознавців. Заговорив цар і сказав вавилонським мудрецям: «Хто прочитає це написане і витлумачить мені його значення, того вберуть у пурпур, і золотий ланцюг буде на шиї у нього, і стане він третім правителем у царстві». Тоді ввійшли всі царські мудреці, та не спромоглись вони написане прочитати і витлумачити цареві його значення. Злякався вельми цар Валтасар, змінився на виду, і вельможі його стривожились. Цариця ж, по словах царя та його вельмож, увійшла в бенкетний дім. І заговорила цариця, і мовила: «Царю, живи повіки! Нехай твої думки тебе не лякають, і нехай не міняється вигляд твого обличчя. Є в твоєму царстві муж, в якому дух святих богів. За часів твого батька відкрили в ньому світлий розум і мудрість, подібну до мудрості богів.
Тож цар Навуходоносор, твій батько, настановив його головою над віщунами, чародіями, халдеями та звіздознавцями. Сам батько твій, цар. Власне, тому що в ньому, в Даниїлі, котрому цар змінив ім'я на Валтасара, відкрито високий дух, знання і розум викладати сни, відгадувати загадки і розв'язувати труднощі. Нехай, отже, покличуть Даниїла, і він витлумачить значення. Тоді введено Даниїла перед царя. Цар заговорив і сказав до Даниїла: «Ти, Даниїле, один з полонених синів юдейських, що їх цар, мій батько, привів був з Юдеї. Я чув про тебе, що дух богів у тобі, і що світлий розум і велику мудрість відкрито в тобі. От приведено до мене мудреців і чародіїв, щоб прочитали оце написане і сказали мені про його значення. Але вони не могли витлумачити глузду речі. Про тебе ж я чув, що ти можеш пояснити значення і розв'язати труднощі. Тож, коли можеш прочитати оце написане і сказати мені про його глузд, будеш убраний у пурпур, золотий ланцюг буде на шиї в тебе, і станеш ти третім правителем у царстві». Тоді Даниїл у відповідь сказав супроти царя: «Подарунки твої нехай зостануться при тобі, і гостинці твої дай комусь іншому. А написане я цареві прочитаю і значення його об'явлю. О царю, Всевишній Бог дав твоєму батькові Навуходоносорові царство, потугу, велич і славу. Потуги, яку він дав йому, усі народи, племена і язики страхались, і перед ним тремтіли. Кого хотів, він убивав, а кого хотів, залишав живим. Кого хотів, вивищував, а кого хотів, понижував. Але як його серце загорділо і дух його набундючився від пихи, був він скинутий зо свого царського престолу, і славу його забрано від нього.
Він був вигнаний з-поміж людей, серце його стало схоже на звіряче, і він жив з дикими ослами. Його, немов вола, годовано травою, і на його тіло спадала роса з неба, аж доки він не визнав, що над людським царством панує найвищий Бог і настановляє над ним, кого хоче. А ти, сину його, Валтасаре, не смирив твого серця, хоч і знав про все те, лише піднявся проти Господа небес, і принесено посуд його дому перед тебе, і ти, і твої вельможі, твої жінки та твої наложниці пили з них вино, і ти хвалив богів срібних і золотих, мідяних, залізних, дерев'яних та кам'яних, що не бачать, не чують і не розуміють. Бога ж, в руці якого твоє дихання і усі твої стежки, ти не славив. Тим і послав він цю кінцівку руки, і було накреслене оце написане. Оце ж написане таке в тому, що накреслено: Мане текел фарес. А ось і значення речі. Мане – Бог облічив твоє царство і постановив йому кінець. Текел – тебе зважено на вазі і знайдено легким. Фарес – твоє царство розділено і віддано мідянам та персам. Тоді Валтасар звелів убрати Даниїла в пурпур, покласти золотий ланцюг йому на шию і оповістити його третім правителем у царстві. Тієї ж таки ночі Валтасара, халдейського царя, було вбито.